Розпаковка таємного Санти. У нас він був у школі, і сьогодні мені прийшло від моєї однокласниці. Там дуже щось класне, і зараз подивимося разом. Перше, висовую не бачу, і там якийсь типу пакетик. Він виглядає красиво, але сказати чесно, я навіть не маю гадки, що там. Зараз подивимося, але спочатку подивимося, що там ще. Окей. Така шоколадка, типу Milky Way, але 10 гривень коштує, напевно. Я таки бачила у нашому магазині. І ось щось велике нащупала. Нічого собі, велика мілка з полуницею. Я таке люблю. Тому будемо пробувати на чай до чаю. Ну, прикольно. Тепер саме цей пакунок, який всіх тривожить. Не знаю, що там, будемо дивитися зараз. Розпаковуємо. Стрічка красива, така золота. Все в зірочках, білий пакунок і зірочки. Прикольно там щось. Зараз подивимося. І перше це бомбочка для ванни. Така яскрава, круто, мені подобається. Прикольно. Подивимося, що далі. Далі в нас. Ого, це той бальзам медовий з тим самим і ложечкою, яку треба зачеплювати. Я не про такий мріяла. Ура! Попався мені. І останнє, що там таке велике, якось достати важко. <clears throat> Треба багато зусиль докласти. Ще трошки і. Достала. Ура! Вона така жовта. Вау, я таку в тіктоці бачила. Типу з пуперчаток складається. Пише, що з запахом лимона. Будемо зараз відкривати. Може ні, але ні, хочеться відкрити і подивитися, що там. І коли я побачила, що, як, і який запах, о, запах був просто ідеальний, шикарний. Був лимон і якийсь запах медової свічки. Лимон я люблю, особливо запах лимона, тому мені дуже сподобалось. Така трошки дивна, але це так гарно і класно, що мені дуже сподобалось. АСМР зацініть. Мені подобається і пахне ідеально просто. Упаковуємо, можна навіть передарувати, але я не така людина, яка передаровує. Мені лишу собі. І, ну, це у нас такий пакетик, такий ще пакетик. Ось такі дві шоколадки, одна Milky Way і Мілка. Ось така крута свічка. Ще ось такий бальзам, про який я давно мріяла. І отака бомбочка якраз яскрава для ванни. І це все мені дуже подобалося, я лишу собі. А так все було класно. Бувай!